Друзі, я вас вітаю на майданчику AutoPOINT. Знову оновлення. У нас за останні та завчора заїхали класні машинки. Дві на автоматі, одна на механіки, але всі класні. Skoda Octavia A п'ять, вона не може бути не класна апріорі, тому що це народний улюбленець. Машинка у нас дві тисячі дев'ятого року випуску із надійнішим турбодизельним двигуном двохлітровий. Рахується, що в серії ВАГ Автогруп це саме надійний мотор, який чіпують, який <laughs> часто не ремонтують, який доволі економний і їде бадьоро. Тобто накати туди стейдж, і вона поїде класно, поїде швидко і доволі економний, до речі, автомобіль з цим мотором. Що ми маємо? Ми маємо лінзовану оптику, серебристий колір, мінімальна кількість підкрасів, машинка в класному стані, повністю обслужена. Зараз на опередження скажу стосовно е, дизелю. Багато хто переживає там за паливну систему, дорогостояще обслуговування. В цій машині дивились, перевірялись форсуночки, обслужена паливна система, лізти туди взагалі не треба, де, в принципі, сів, поїхав по машинці. Nokia Nordman, гарна гума, у мене колись була така на Санта-Фе, взагалі гума хороша. Протектор є і стан класний, не потріскана. В цілому автомобіль в кузові універсал, дизель автомат, передній привід, затонована, красиві легкосплавні диски, чорні рейлінги, сірий колір автомобіля, чорне тонування, сірий колір автомобіля, чорна гума, сірі е, диски. Тобто воно прикольно все так е, грає між собою. Автомобіль має задні парктроніки. Відкриваємо багажничок, легендарна п'ята зі здоровезним багажником до ваших послуг. Шторка в багажнику є, таким нажаттям відкривається, закривається, доволі просторий салон. Тут що ми маємо? Ми маємо повнорозмірну запаску, навіть фаркоп є. Я вам хочу сказати, що цей автомобіль потягне е, хорошо, там причеп, якщо є причеп, то він хорошо потягне. Так? Ну а тепер пішли до салону. Комбінований салон, текстиль, по бокам у нас е, шкіра. Е, Є ручні регулювання по висоті як пасажира, так і водія, тобто накачуємо собі ручка. Чотири електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, хромовані елементи на ручках, ось, наприклад, тут. Потім сяду вже за кермо. Чого? Тому що сідушки максимально м'які і удобні, шкіряне кермо, круїз-контроль, туманочки передні, задні. По магнітолці у нас невеличка магнітолка, блюз, але в цілому, не знаю, як би вона не називалася, але в Шкодах Октавії грає що так класно, що так класно, хоча різні назви мають. Свінг, блюз, там е, по-різному. І якщо взяти Коламбія, там е, це з навігації також класно грає. Е, по ДСГшки. ДСГшка у нас, е, автомат у нас ді к'ю двісті п'ятдесят, доволі надійний, е, доволі невибагливий, в принципі, їздять, в принципі, ходять. Двозонна клімат-контроль. От єдине, що підігрівів сидінь у нас немає в цьому автомобілі, а так клімат є. Центральний замочок, підкурювач, шкірою оздоблення як е, нашого ручки акселератора, так і ручничка. Ручничок, знаєте, чого в такому ідеальному стані? Тому що на автоматі їм мало хто користується. Салон ухожений, красивий, чистий. Зараз ще заглянемо на задні сідушечки.
Що у нас тут? Тут у нас також все прекрасно, так як ми сюди не залазили, тут все більш чистіше, по килимкам маю на увазі. Є підлокітник для пасажирів, такий бізнес-клас, знаєте. От стосовно підстаканничків вже якби не заморачувались саме в цій модельці, але, але потримати в ручках, я думаю, трошки може, можна буде. Ну і в цілому, друзі, тепер сама головна інформація, скільки ж цей скарб коштує. Коштує він вісім вісімсот в доларах. Можна приїхати, пройти тест-драйв, машинка сподобається. Багато чого по ній зроблено. Дізнавайтесь, дзвоніть, питайте, приїжджайте до нас, ми вам все розкажемо, все покажемо. І зможете придбати, ми також з оформленням допоможемо. Коротше, з усім допоможемо, приїжджайте до нас, у нас є класні автомобілі, які саме ви сьогодні шукаєте.